Доброго дня! Сьогодні ми робимо новий проект. Значить, нагадую, що ми працюємо в онлайн-середовищі Scratch. Навіть якщо ви введете українськими літерами Scratch онлайн, припустимо, ви переходите до першого посилання, зазвичай воно перше, але перевірте, MIT.edu. Відкривається середовище. Якщо ви не зареєструвалися, наполегливо вам рекомендую зареєструватися. Дивіться попереднє моє відео, натиснувши оце «Приєднатися». Якщо ви вже зареєструвались, ви натискаєте «Увійти». Вводите свій логін, пароль, який ви собі вигадали, натискаєте «Увійти». Всі проекти, які ви будете робити як зареєстрований користувач, будуть зберігатися, і ми зможемо їх продовжувати або редагувати вже на уроці. Отже, натискаємо «Створити». У нас створюється новий проект. Нам сьогодні потрібно зробити проект, коли буде мавпочка бігати за бананами, збирати банани. І в той же час вона буде йти в лабіринті. Отже, котика ми будемо видаляти. Перше, що ми зробимо, це додамо спрайт мавпочки. Можна шукати, можна ввести перші літери слова monkey. Так, додали мавпочку, давайте додамо ще бананчика, ну і все. Мавпочку зменшимо розмір, розмір зменшується ось тут. Візьмемо, наприклад, якщо 30, може трошки замаленько, давайте більше. Давайте на 45. Це буде наша мавпочка, наші банани, їх буде не одна в'язка бананів, а кілька. Ми відразу трошки також зменшимо ці банани, щоб багато помістилося на сцені. Тепер пишемо код для мавпочки. Нам потрібно буде зробити так, щоб мавпочка рухалася за стрілочками. Ми вже схоже робили, значить, нагадуємо собі. Використовуємо такі блоки. Коли клавішу і нам потрібна стрілка вгору, нам треба, щоб мавпочка рухалась вгору. А це означає, що вона має повернути в напрямку стрілочка вгору і переміститися на 10 кроків. Йдемо догори, я рухаю, бачите, вона рухається. Єдине, що нам ще потрібно, щоб вона не переверталась догори ногами часом, коли натиснуто на прапорець, ми, наприклад, зробимо стиль обертання зліва направо. Тепер, коли я буду рухати, так, ну, треба зробити ще інші стрілочки. Так, стрілка вгору в нас є, дублюємо. Далі нам потрібно стрілка вниз, і ось тут робимо стрілочку вниз. Знову дублюємо. Стрілка праворуч, і ось тут також робимо стрілочка праворуч. Знову дублюємо. Дублювати – це права кнопка миші на жовтому блоці, дублювати сюди. Стрілочка лишається ліворуч. І ось тут беремо стрілочка ліворуч. А тепер дивіться, коли я буду натискати Вправо, вниз. Бачите, вона в мене обертається, догори ногами обертається. Ніби не мало би цього бути, але ми ж зробили, коли натиснуто прапорець, щоб вона не оберталась, тому я маю натиснути прапорець, а тепер, коли я після прапорця буду рухати, в мене мавпочка не буде обертатися догори ногами. Тому не забувайте натискати на прапорець. Або можна просто зробити ось тут, там, де напрям, ось тут зафіксувати, також, щоб був рух тільки зліва направо. Далі. Далі нам потрібно, щоб мавпочка рухалася в лабіринті. Для цього нам лабіринт потрібно намалювати. Лабіринт можна зробити як окремий спрайт, але ми сьогодні будемо робити його на сцені. Вибираємо ось тут сцену, клацаємо по ній. Вибираємо другу вкладку «Тло» і малюємо наш лабіринт. З лабіринтом кожен з вас може побавитися як завгодно. Я намалюю простенький лабіринт, просто палички, які потрібно буде мавпочці обходити. Так, дивимось. Які потрібно буде обходити. Ви можете намалювати який завгодно лабіринт, можна окремі ходи-виходи намалювати. У мене буде ось таке. Отже, нам потрібно зробити так, щоб якщо мавпочка торкається до цього лабіринту, то щоб вона верталася в своє початкове положення. Наприклад, це положення у мене буде ось тут. Як ми це робимо? Переходимо знову на спрайт мавпочки, ось вона у мене підсвічена. Вибираємо вкладку «Код» і дописуємо код. Нам потрібно, до речі, можна його дописати ось тут до прапорця. Завжди, якщо мавпочка буде торкатися до, і тут ми візьмемо чорний колір, ось такий, але щоб не помилитися, ми клацаємо по кольору лівою кнопкою миші, вибираємо інструмент піпетка, натискаємо лівою кнопкою миші. У нас з'являється таке коло, яке нам дозволяє тестувати колір. І коли це коло стане повністю того кольору, яким намальовані ваші лінії, ви натискаєте ліву кнопку миші, щоб підтвердити цей колір. Тепер, якщо вона торкається кольору, нам потрібно, щоб ця мавпочка стала, наприклад, сюди. Те місце, де вона стоїть, має певні координати. Зверніть увагу, ось тут є координата X і координата Y. Коли я порухаю сюди, в мене координата по X значно помінялась. У мене зараз є мінус 40, мінус 140. Коли я порухаю сюди, в мене знову помінялось. Тобто місце положення мого спрайту визначається чітко координатами. Якщо мені треба, щоб моя мавпочка на початку гри завжди була ось тут, або коли торкається кольор, щоб вона ось тут ставала, то я спочатку ставлю її у відповідні координати, дивлюсь, які вони ось тут у мене опинилися.
Вибираю рух і дивіться, ті самі координати, які в мене є ось тут, вони автоматично такі самі ось тут, переміститися в ці координати. І ще я напишу, коли натискаю на прапорець, щоб також перемістилися в ті самі координати. Я хочу, щоб вона гра починалася звідси. Дивіться, що буде. Натискаю, поставлю мавпочку сюди, і тут я натискаю на прапорець. Бачите, вона стає в початкових координатах. Рухаюся. Рухаюся спеціально до чорної лінії. Бачите? Відпригую. Так, ну тут є, оце можна робити вічно. Так, вона не пройде. Тут її треба насправді трошки зменшити, або мій лабіринт трошечки поміняти. Можна зменшити мавпочку, щоб вона могла пройти через будь-які шляхи. Отже, далі нам потрібно, щоб коли мавпочка торкається до бананів, щоб вони зникали. Поки що вимкну проект. Але цей код потрібно писати для бананів, тому що зникати мають банани, тому клацаємо на банани, коли вони підсвічуються, пишемо код. Коли натиснуто прапорець, завжди, якщо, вибираємо датчики, торкається манки нашої мавпочки, беремо вкладку «Вигляд», нам потрібно сховати. Якщо ми використовуємо блок «Сховати», то обов'язково ми маємо десь поставити блок «Показати». А показати нам потрібно кожен раз, коли ми натискаємо на прапорець. Давайте подивимось. Натискаємо на прапорець. Так. Ну, так, щоб не торкнутися. Так, мій бананчик зникає. Нам потрібно, щоб було багато бананів і бажано, щоб ці банани, дивіться, знову на прапорець, щоб ці банани не були завжди в тих самих місцях, щоб це було непередбачувано, де вони з'являться. Для цього що ми робимо? Нам потрібно дописати трішечки код для одного банану, щоб перейти до випадкова позиція. Тепер клацаємо на прапорець. Один раз банан тут, другий раз тут. Бачите, він пригає по всій сцені, і ми не знаємо, де наступного разу він буде, щоб ми до нього йшли. Далі, бананів нам потрібно багато. Якщо нам треба кілька спрайтів, в них буде один той самий код, тобто кожен з них буде кудись переходити, і коли буде торкатися до мавпочки, то зникати. Ми можемо, щоб не робити однакові коди багато разів, використовуємо дублювання. На спрайті клацаємо правою кнопкою миші «Дублювати». І далі дублюєте стільки бананів, скільки вам забажається. Так, тепер натиснемо на прапорець. Бачите, так вони стали. Знову я клацнула, в іншому місці стали. В іншому місці. Давайте попробуємо, чи вони будуть всі зникати. Так. Зникають. Всі зникають. Наразі це все, що вам потрібно зробити. Цей проект є не закінчений, ми закінчимо його на наступному уроці. Успіхів!